А ну, слухайте, ви тут до нашої вже церкви, Дубенської, то ви все ходили від початку?
ну, Від початку. Ну як, відколи прийшла сюди. Так, був ще отець Богдан Марків, такий з Ціневи, низенький, він потім у Спасі переслуговував. Потім був якийсь такий, ну, не пам'ятаю фамілію його, такий старенький дідок був, ну, не пам'ятаю, що мого Михайла хрестив, у Цібечки жив він. Він десь відкись, не знаю відки. Потім Путько був з Долини такий. А потім Юрів був, то я вже кілько, я вже пам'ятаю. А потім отець Любомир, після Юрівого отець Любомир був найдовше, найдовше він уже був. То те так трохи побули, та й пішли, трохи побули, та й пішли. А отець Любомир довго був, то щось 30 років він був.
Ну, а туди було заборонено ходити?
Та, заборонено було, так, де, йой, діти де були, йшли діти колядувати, та то так пильнували дітей на Великдень, аби діти до школи, а не до церкви. А то потім всі то ті вчителі дуже всі богомільними поробили. О. А я, йо. Ходила, ходила, то мене там Оксана Кудлічка дуже притягнула до... Я так десь ходила, десь колись, так часто не ходила. А Оксана там співала у хорі, вона вже найстарша, так всі рахувала старшу сестрицю, та й поволі, поволі мене прикоськала, прикоськала співати, співати, то ось за Михацькова Ользі, Ковальчучка, то були такі той мудрого Івана Небіжчика мати, отець, то вони співали у хорі теж, вони віддавно, то я вже з ними співала. Хоч я молода ще була, але я так ззаду, я наперед не йшла, ні, то потім я вже стала більш, то я ще не знала все так, а потім вже вивчила все, як то кажуть, поволі, поволі все зайшло в пам'ять, та й... А тепер включу телевізор, до церкви вже майже не йду.
То ви пам'ятаєте, як то було, то за радянських часів була православна?
Так, так, так.
А відтак?
А потім вже так, як вже настала Україна, то вже ніхто нічого не то, лише переробили документи, та й стала греко-католицька. Тут ніхто не було проти, Ніхто не казав, що аби була православна, аби то, бо то всі он на Княжівськім ділилися, і православ'я, і то. Ну, та й так православ'я перемогло, то от і на Княжівськім є православ'я там. А у нас якось так ніхто не ставав насупротив. Греко-католицька, та й була колись греко-католицька, та й най буде далі, та й переробили документи, печатку, та й все.
А ви пам'ятаєте, як дзвони хрестили?
Ні, не пам'ятаю.
Ні?
Ні. Ні, я не пам'ятаю. Щось, як щось мені випустило з я.
То мені Ользі та, що сестриця.
Ага.
То ви би мали пам'ятати, як то.
Та пам'ятаю, то при мені вже, бо то купували, ми вже купували той во, то той во. Я щось не пригадую. Знаю, що був і декан, то був декан з Перегінська. Але то котрий то декан був, я щось не пам'ятаю. Я Когута добре пам'ятаю. А перед ним якийсь був теж декан другий, то я знаю, що він був. О, а то Юрій освячував ще дзвони. То не Любомир, а Юрій освячував. То, бо то тоді купили десь, чи так, купили. Мали трохи грошей, а хтось трохи там так подарував, бо то у нас дуже такий був, такий собі дзвін, ге бляха. То були файні дзвони, але забрали та й москалі.
Ну, я чула, що десь заховані.
Були заховані, але то не наші, то з других церков були заховані, наші не були заховані. То вони купили той дзвін, такий той, що тепер найбільший дзвін, то куплений вже за гроші церковні ніби.
А я чула, що десь ще й дотепер заховані.
Може, ще десь і тепер, та то старих уже нема, нема кому, хто Ліля то пам'ятає, то старих уже нікого сі не лишило, аби таке, аби щось пам'яті, то. Я знаю, чи той Богдан щось пам'ятає, чи ні, з гору той Ганусі Лагоцької, той.
А ви чули таку історію, що колись чи чаша пропала була?
То було таке.
А що це таке?
То не пропала чаша. Я знаю. Наприклад, я ніколи не то, я була, але то десь, тоді не можна було всі чаші, бо то було три чаші у церкві. То не можна було всі тримати. Та й боялися, чи що, там десь той Козак узяв був, а від Козака пішло до Піхмана, а потім десь якось у Василя Дубенського, того, гій, на той, що без ноги був, як Джурина. Десь у Василі, а потім так ішло якось такої, і одні казали, що пропала, другі казали, що є. А тепер купили, то ніби хтось пофірував та й подарували, та й тепер то воно вовсі користує. А то ти десь, я знаю, де є, чи є там, чи нема. Я вже відійшла від того і я не знаю. Доки я була там, я знала все, що там у церкві було, що то Ользі вже тепер більше знає. А я ні. Ользі молода, та і то я вже відійшла давно від того всього.